Всім привіт! Вітаю вас на каналі АВТО В БРУХТ. Це початок нового цікавого відео. Тож давайте готуйте все смачне і ми починаємо перегляд.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
В минулому відео ми утилізували автомобіль Geely S K, порізали його кузов, винесли і звільнили місце під навісом. Тепер там залишився лише Москаль двадцять один сорок один, який будемо утилізовувати, і звільнилося місце для ще однієї автівки. Також ми запустили двигун на оцю Волгу тридцять один нуль двадцять дев'ять, але трохи невдало. Ті, хто бачили минуле відео, ті знають, що там цілий гейзер. А щоб дізнатися, що ж таки сталося з двигуном, треба його трошки розібрати, а саме зняти Г Б Ц та подивитись, можливо, то прокладка, можливо, там щось прогнило, протекло. Ну, сам факт, що там щось трапилось. На жаль, весь цей тиждень я працював на заводі, а після роботи там була погана погода, тому я особисто нічого не робив, а от батько за цей тиждень підрозібрав двигун і підготовив Г Б Ц до того, щоб її демонтувати. Тож зараз разом з вами подивимося, що ж там таке.
Цілий, цілий, цілісінький. Ну, поршнева тут в ідеалі.
В ідеалі.
Выработки вообще.
Немає. Я пальчиком. З тої сторони не можна було залізти, я пробував. Вона не закручена була, як слід. І через те такий ось прогар тут.
Так, ну що, ось ми Г Б Ц демонтували. Що я можу сказати? Сказати я можу, що Г Б Ц була після ремонту. Там, де прокладка не прилягала, видно, що вона була шліфована. Прямо от взагалі гарна-гарна. Ніяких тут раковин, нічого немає. Лише старі, ну, стару прокладку відчистити. Те саме і тут. От якраз третій циліндр. Так, водичка туди попала, трошки е, поржавіло, але ніяких раковин корозійних немає, там все нормально. Трохи повитирать, повидимать, змастити і все нормально. Що ж була причина? Ось причина.
Ось отак прокладку видавило, вирвало, як правильно сказати.
Іглу і...
А це сталося тому, що, як батько підказує, коли він її розкручував, вона була зовсім не затягнута. Тобто відкручувалася дуже легко, не треба було жодних зусиль прикладати.
Однією рукою відкручувалася.
Однією рукою.
Так не, не має бути.
Тобто або її намагались розібрати, ну відпустили гайки, а ми як завели, коли вже двигун прям запустився, от воно її порвало, адже при перших спробах запустити на трьох циліндрах нічого не було. Або, ну я не знаю. Коротше, що ми робимо? У нас із часів ремонту батьківської Волги, про це є відос, хто не бачив, подивіться, залишилась прокладочка, ось вона. Чудова, нормальна, хороша прокладка. Зараз все відчищаємо, вимиваємо, видуваємо і ставимо її назад. Бо я думаю, нічого тут, окрім заміни прокладки, робити не треба. І будемо пробувати запускати. Так, хто знає або не знає, затягується Г Б Ц там по спеціальній схемі, схема є в інтернеті. На дев'ять кілограмів, якщо залізти на форуми, там чоловіки і на, і на дванадцять кілограм тянуть. Ну, ми затягнемо так, як написано в керівництві, на дев'ять. Три етапи, не знаю, правильно чи ні, можете мене критикувати, але я завжди затягую в три етапи. три, шість, дев'ять. Перший етап протягнули, тепер робимо паузу, потім другий, потім третій. І сьогодні ми її запустимо.
Вона була затягнута десь кілограм на чотири, скажу тобі як є. Ну, саме більше це на п'ять. Ну, я дивлюся, от як ти тянеш, ну, откручував я її, ну, смішно. Откручував так, як ти закручуєш із середини, ну, я кажу, ну, просто, просто легко открутилася, як вроді.
А на бруківочку все є.
І тендери почитаєш, скільки денег куди уходить, аж плохо стає. Тоді появляються от такі розговори, що за що ми воюємо, чого ми должны. Так, ось ми вже все зібрали, поставили. Поки що без водички будемо запускати, пробувати, чи він запуститься, ні, і як він буде працювати.
А ну давай.
A few moments later.
Давай.
Так, коротше, друзі, запустили ми, вона то, в принципі, працює, але зіткнулися з такою проблемою, що четвертий циліндр відмовився працювати, і вона трой... Батько правильно підказує, перший циліндр відмовився працювати, і вона троїла. Що ми тільки не робили? Ми міняли свічки, ми міняли бронепроводи, ми вже все переміняли, але він так і не працював. А виявилося, виявилося, що у нас вакуумний підсилювач гальм, ну, не знаю, що з ним сталося, чи там пошкодили ми, коли тут крутили, чи що ми йому зробили, але він тепер не тримає, і вийшло, що підсос воздуха, а це якраз і, а це якраз і є перший циліндр, тому він і не працював. Заткнули просто отак болтом, все, де могло підсмоктувати повітря, ми теж позатикали, і тепер вона працює. Тобто тепер ми що? Тепер ми заливаємо водичку і будемо дивитися, допомогла заміна прокладки чи не допомогла, буде він працювати чи ні.
Надо буде показати по этому циліндру компресор.
Ну що, як ви бачили, двигун працює, все чудово. Вона нагрілась до робочої температури. Єдине, що ми не стали далі її е, ганяти, бо термостат іще не відкрився і не хочеться, щоб вона закипіла. Вода нікуди не уйшла, тиск мастила є, емульсії нема, не тут, не на щупі зараз. Не на щупі. Фокус-покус не фокусується. Зовсім не хоче фокусуватись. Ну, коротше, емульсії ніде нема. Двигун працює чудово, запускається чудово. Єдине, треба налаштовувати карбюратор, бо він іще трошки смикається, трохи є вібрація, але там якщо крутити, то краще, то не краще, там прострелює трохи. Ну, факт той, що двигун повністю робочий. Запускай. І запускається добре, і працює добре. Зараз продемонструємо. Так як у нас вихлопна не під'єднана до випускного колектору, то отак вона гарчить. Але, як бачите, працює. І з двигуном усе чудово. Єдине, що нам залишилось зробити, це заміряти компресію в третьому циліндрі. Бо, як пам'ятаєте, перший, другий і четвертий у нас показували по десять рівно, а третій ми так і поміряти не змогли. Тому зараз викручуємо свічечку і робимо замір. Давай. Ха! десять. Рівно. Тобто в цього двигуна у нас компресія рівно по десять в усіх чотирьох циліндрах. І це дуже прекрасно. Значить, двигун тут в хорошому стані. Так, ну, як завжди, закручуємо свічки, спробуємо ще раз запустити. І все.
A few moments later.
Да-да-да. Так, от і все. Двигун ми відремонтували, прокладку замінили, все перевірили. Двигун тепер повністю робочий, і його можна і не переживати, що з ним щось там може статися.
І з часом то станеться.
Ні, ну звісно, з часом з ним щось та й станеться, все-таки він скільки стояв, але зараз з ним проблем ніяких нема. Головне злити воду, щоб ніде не замерзло. Все. Задзюрчало. Так, все. Тепер все ми це лахміттячко збираємо. І на цьому роботу припиняємо. От і все, прокладку замінили, двигун відремонтували. Тепер Волгу можна розбирати. Але не зараз, бо зараз ми займаємося ще розборкою москаля. Так, потихеньку трошки його розбираємо, потихеньку запчастинки знімаємо, утилізуємо. Ну, про нього я покажу в наступних відео. Ну а на цьому відео закінчуємо. Всім величезне дякую за вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки і особливо підписку. І на цьому з вами прощаємося. Всім до наступних відео, всім пока.